Витягнули зі шлунка 21 магніт. Івано-франківські медики прооперували трирічну дівчинку. До лікарні дитина потрапила зі скаргами на кашель та біль у животі. А от побачене у операційній шокувало навіть досвідчених хірургів. Деталі розкаже наша Вікторія Резун.
Дитина мала, ми захопили ще верхню частину черевної порожнини, і ми побачили металеву тінь.
Спершу кашель та біль в животі, а далі операційний стіл. Протягом місяця мати й не підозрювала, що її трьохрічна дитина ковтнула більше двох десятків магнітів.
До нас на приймальний покій звернулася мама з дитиною в зв'язку з тим, що дитина кашляє, звернулася до педіатра. Педіатр послухав ту дитину та <clears throat> запідозрив ознаки пневмонії, скерував на рентгенологічне обстеження.
Ми захопили верхню частину черевної порожнини і побачили металічну тінь. А саме це були магніти. Дитина стала до цієї стійки, ми зробили рентген-знімочок і все ми побачили.
Дитину оперували протягом кількох годин, адже випадок, розповідають медики, був доволі складним.
Ми попробували спочатку ендоскопічно малоінвазивно видалити ті магніти, але в шлунку, можливо, могли б тільки видалити 5 із 10 магнітів. Тобто ендоскопічно далі неможливо було видалити, прийшлося вийти на лапаротомію, тобто на розкриття черевної порожнини, на гастротомію, тобто розсічення шлунка. Для мене тяжкість для дитини, тої малої дитини, трьохрічної дитини, це є, звичайно, що важка операція.
Операцію провели без ускладнень. Опісля 10 днів реабілітації трьохрічну дівчинку виписали із лікарні.